STEM розвивається з арт-технологіями, що сприяє розвитку творчого мислення. STEM та мистецтво утворює STEAM. Як це працює? Творчість необхідна людині для будь-якого руху вперед. Мистецтво є творчість. Арт додає у STEM простір мистецтва новий вимір. Коли ми споглядаємо, вивчаємо предмет з наукової точки зору, ми отримуємо об'єктивне його бачення. Мистецтво додає йому суб'єктивного і раціонального забарвлення, створює умови для відкриття. Використовуючи мистецькі технології у дослідженні теми, ми маємо можливість творчо осмислити їх, краще запам'ятати, інтегрувати в навколишній та цифровий простір, створити щось нове. Практично вивчаючи будь-який шкільний предмет, можна використовувати мистецькі технології. Будь-яку тему програми з образотворчого мистецтва можна розвивати у STEM напрямку. Що таке колір у природі, як його пояснюють хіміки, біологи, художники, як на прикладі дослідження хімічних реакцій у практичному пленері морський пейзаж виконується розчином крохмалю та йоду. Історія печери Ласко та печери Альтаміра – цікава практика для вивчення багатьох тем хімічних та природничих наук. Можна дослідити хімічні елементи у складі фарби первісних художників, створити за допомогою сухого пігменту власні копії наскельних малюнків, дослідити процес руйнації. Макетування геометричних форм допомагає краще відчути в абстрактно-математичному просторі. Тема дизайну інтер'єру пропонується як командна робота з розробкою інтер'єру та розрахунком площі та витрат. Неоціненною темою може бути тема фарба, яка охоплює дослідження хіміків складу олійної фарби, натуралістів природного та штучного пігменту. Та й сама історія розвитку фарб дає необмежений простір для досліджень.
Музей як феномен теж дає нам можливість використовувати свій потенціал виставкового простору наукової лабораторії. Є такі музеї, яким нудно просто зберігати інформацію, і вони активно співпрацюють зі школою. Так можна провести пленер у музеї, урок у музеї, науковий пікнік чи квест.
Пропоную розглянути одну із тем тем на урок образотворчого мистецтва – фарба для друку. Практичне заняття з друкарства. Нам потрібен олівець, пензлик, фарба, це може бути гуашева фарба, акрил, олійна фарба, акварельна фарба та будь-які предмети, з яких можна зробити цікавий естамп, цікавий відбиток. Старенька гумка, фрагменти деталі Лего або ось картопля, яка дуже легко вирізається, і таким чином можна утворити кліше для високого друку. Ну і, звісно, експрес-листи. Умовою STEM уроку є самостійне відкриття. Учень має навчитись самостійно працювати, експериментувати та відкривати для себе нове. Ви можете допомогти створити умови, розробити експрес-лист для пошуку. Чи тема-лист, чек-лист, все залежить від мети уроку. Так як ми сьогодні експериментуємо і перевіряємо, як себе поводить фарба, починаємо від акварельної фарби. Акварельна фарба легко розводиться за допомогою води. Ось ми можемо побачити наш перший відбиток. Бажано підписати. Наступною фарбою в нашій роботі буде гуашева фарба. Склад гуашевої фарби інший, її можливість покриття теж інша.
Наносимо фарбу на кліше, на форму та отримуємо другий зразок. Не забуваємо підписати. Розробляючи експрес-листи, ви налаштовуєте вектор пошуку. Так, для нашої вправи фарба для друку пропонується експрес-лист, який складається з розгляду зразків та самостійного висновку отриманих результатів. Наступна фарба – це акрилова фарба. Акрилова фарба досить молода фарба. Розглянемо з вами третій результат. Звісно, тут можна зробити висновки про склад фарби та зміст води у фарбі, прозорість, густину, покриття, покривні можливості. І наступна фарба – це олійна фарба. Олійна фарба, вона розводиться, розчиняється за допомогою олії, лаків, розчинника. Отже, ми, нам потрібна інша е, дощечка для того, щоб розвести фарбу. Я пропоную взяти ось такий невеличкий інструмент. Наносимо валиком фарбу на нашу форму. Валик для нанесення фарби – це необхідний інструмент для роботи з друком. Можна використовувати професійні валики, а можна брати е, будівельні, вони більш дешеві. І ось ми бачимо, е, четвертий отримуємо зразок.
В цьому випадку важливо самостійний аналіз, важливий самостійний аналіз порівняння зразків і висновок в нашій роботі. Можна, звісно, не лише працювати з формою, вирізаною з картоплі. Це можуть бути, ось подивіться, будь-які предмети з незвичайною виразною формою. Подивимось, як поведе себе. От подивіться, справді, це може бути будь-які елементи, будь-які предмети, які нас оточують з різною е, рельєфною формою. Ми так можемо в майбутньому е, працювати і створювати цікаві естампи. А, і е, для закінчення нашої роботи нам потрібно зробити висновок. Після вправи ми можемо перейти до творчої практичної роботи з друкарства. Перед вами дошки для лінорита, з якими працюють художники-графіки. Принцип друкарства у створенні одного кліше – форми, яка дає багато відтисків, відбитків. На лінолеумі потрібно навчатися працювати з різцями. Цей матеріал не підходить для уроків у школі, бо не є безпечним. Проте, якщо замінити його на пластини зі спіненого полістиролу, то в результаті ми отримаємо гарний виразний естамп. Для роботи можна використовувати палочки, олівець, ручку або інший матеріал, який дає необхідне підвищення. Для роботи нам потрібна ложка для створення естампу, валик. Можна використовувати ось такий професійний обертач, серветки або е, купити е, фарбувальний малярний валик аркушів. Наступною частиною нашої роботи, коли матеріали вже всі готові, ми можемо приступати до створення нашого рельєфу.
Обов'язковою умовою цієї роботи є е, робота з ескізом. Ескіз можна намалювати, створити за допомогою чорної фарби, можна зробити за допомогою олівця. Моїм ескізом для роботи буде вже створена композиція з лінориту. Власне, малюнок може бути будь-який. Не забуваємо, що ми з вами експериментуємо, вчимося, отже, не боїмося помилятися. Мистецтво потребує постійних вправ, постійної роботи. Отже, ми з вами можемо створити першу композицію, перший відтиск, який е, нас навчить, як поводить себе матеріал, як краще працювати з дошкою. Головне, щоб ми створювали виразний рельєф. В нашій роботі, коли ми працюємо з лінією, не забуваємо, що ми можемо використовувати всі засоби виразності – лінії, плями. Пам'ятаємо про композицію, рівновагу. І головне, тримаємо образ, який ми створюємо, в голові. Мову графіки розуміють усі. Нам не заважає захоплюватися нею навіть кольоровий світ навколо. Коли на білому просторі аркуша з'являється нехай навіть крапочка, наш мозок сприймає її серйозно. Виникають емоції, асоціації, спогади, образ чи образи. Сніг, птах, дерево, слід. А може, це протистояння доброго та лихого. Мова графіки асоціативна і достатньо лінії, крапки, плями, щоб створити графічну композицію. Саме тут відіграє роль графічний матеріал.
Гравюра нас відправляє в час, коли книжки друкували, коли малюнок чи букву можна було не просто споглядати, а й відчути на дотик, а фарби довго не відмивалися на руках. Ось чітка, трохи прямолінійна лінія лінориту, гостра та філігранна лінія ксилографії, вільна та артистична лінія офорту. Художник, як диригент, має знати, як звучить інструмент в оркестрі. Йому слід вибрати саме той необхідний звук для своєї композиції, який зробить її неповторною. Знання технік дарує свободу та можливість вибирати. Це чуйне ставлення до матеріалу потрібно розвивати з дитинства. І тоді в школі не так буденно почуєте «Я люблю малювати лише олівцем». Ми можемо працювати не лише з лінією, але й із плямою. Отже, деякі моменти, деякі елементи композиції трішечки втопити, продавити, щоб утворити цікаве підвищення, цікавий рельєф. Можна вирізати ножицями, і тоді у вас буде така незвичний силует, незвична форма вашого зображення. Не бійтеся е, продавлювати деякі елементи, частини композиції. І пам'ятайте, що те, що ми продавлюємо, потім у нас буде виглядати як біла світла пляма на темному. Це основний принцип гравюри високого друку. Ми створюємо такий рельєф, який складається з гри світлого та темного.
Якщо ви дошку випадково травмували, чи утворилась якась дірка, це не страшно. Далі ми наносимо фарбу, розкатуємо обертач, розкатуємо фарбу на валику, стараємось розкатати її так, щоб фарба лежала тонким шаром. І потім наносимо цю фарбу на нашу дощечку, на наше кліше, форму. Краще покласти е, щось знизу, щоб не забруднити наше робоче місце. Наносити можна фарбу, е, яка вам найбільше підійшла після нашої практичної роботи, вправи лабораторної. Ви можете використовувати гуашеву фарбу, акрилову або, ось як я зараз, олійну фарбу. Вона дає більш чітке покриття, виразне. Не забуваємо змінити аркуш. Далі наносимо, накладаємо на наше кліше аркуш зверху і будемо друкувати. Для друкарства підходить ось звичайна ложка. Дітям зазвичай це дуже подобається. Ложку ми тримаємо таким чином, щоб вона максимально, максимально давала нам можливість створити якісний естамп, якісний друк, щоб не порвати наш аркуш. Натиск має бути не е, дуже сильним, але е, е, треба відчути, щоб він був досить е, таким виразним.
Ось ми можемо вже дивитись на результат нашого друку. І перед вами е, вже створений естамп. Пам'ятаємо, що коли ми друкуємо, о, все, що ми робимо на кліше, на формі, ми потім, коли друкуємо, віддзеркалюємо цей малюнок. Отже, на початку ми враховуємо цю віддзеркаленість, коли створюємо ескіз. З такою роботою можна ще працювати. Ви можете зробити перший естамп і допрацьовувати його, додавати білих плям, елементів додаткових, дрібничок. Невеличка хитрість, корисна порада, якщо взяти присипку дитячу, посипати наш естамп, витерти потім легенько губочкою. Таку роботу можна нести додому. Вона практично вже висохла. Це справжній лайфхак для уроків образотворчого мистецтва. Ще один вид друкарства – монотипія. Різновид графіки, виконаний шляхом малювання на гладкій поверхні, яка не поглинає фарби. Важко уявити урок образотворчого мистецтва без цієї техніки. Пропоную використовувати поверхню повітряної кульки. Найчастіше виготовляється з латексу. Ми сприймаємо кульку як частину свята, гри, отже, її використання може бути арт-терапевтичне. Для цього нам потрібні фарби. Це може бути гуашева фарба або, як я пропоную, взяти акрил, нанести його на дощечку у вигляді палітри. Нанесення фарби може бути інтуїтивним, хаотичним.
Ми не дотримуємось якогось надуманого принципу. Головна мета цієї швидкої практики – навчитися бачити образи, розвивати асоціативне бачення. Адже художник не лише той, хто вміє, а більше той, хто вміє бачити щось нове, незвичне. Ось ми отримуємо такий цікавий відбиток, а далі ми можемо експериментувати та допрацьовувати композицію. Закріпити наш гарний результат, подивитись, як змінюються кольори, розглянути уважно наші відбитки та трішечки домалювати. Як, наприклад, цієї монотипії, в мене з'явився образ букету. Це може бути сон трава. Якщо домалювати деталі, то ви закінчуєте і створюєте ваші плями в композицію. Це чудове рішення для листівки, вітання. Так можна продовжити відтиски, можна домалювати саму кульку, можна зробити ще відтиск з нашої пластини. Це справді чудова гра і прекрасне заняття для дітей в укритті.
Ми сьогодні дослідили, як поводять себе фарби – акварельні, акрилові, гуашеві, олійні. Не зайвим буде додати до такого заняття розповіді про історію розвитку деяких фарб, про світлостійкість, STEM-теми допомагають не просто навчити малюванню, вони навчають любити, відчувати, шанувати творчість і, звісно, створювати щось нове, шукати науку у мистецтві. Відкривайте для себе технології STEM.